Доброго дня! Сьогодні я буду відповідати на запитання, які мені задали, і для сьогоднішнього нашого з вами обговорення я вибрала наступне питання. Це питання по тому, чи достатній буде функціонал комплексного управління підприємством для цілей обліку виробничого підприємства. І тут є декілька ключових моментів, які цікавлять, і давайте ми зупинимося на тих моментах, які може задовольнити для нас комплексне управління підприємством. Перш за все, потрібно розуміти, що в комплексному управлінні підприємством, я це вже говорила, у нас в даному контексті в схемі забезпечення немає взагалі варіанту, що у нас товар забезпечується за рахунок виробництва. І фактично, напевно, на цьому я могла би свою розмову і завершити, і не продовжувати далі, оскільки якщо у нас немає можливості поставити варіант в забезпеченні, що ми виробляємо даний товар, то ламається загальна схема підтримки наших запасів. Коли у нас є багатопередільне виробництво, є допоміжні виробництва, є робота, так сказати, виробництва на стороні, як це називається, і так далі, і так далі. Взагалі, ну, виробництво я вам вже показувала, комплексного управління підприємством – це такий варіант, коли в нас є певний, певне планування, ми дотримуємося якогось свого графіку, виготовляємо і так далі. І наше основне завдання – це буде просто забезпечення матеріалами. От якщо ми подивимося на забезпечення, то от з забезпеченням в комплексному управлінні підприємством все гаразд. Тобто у нас є замовлення клієнтів, є замовлення, наприклад, матеріалів у виробництво, да? Тобто, і у нас система забезпечення, вона працює добре. Друге питання, що коли у нас починається, ну, наприклад, ми хочемо з вами поговорити там про який-небудь товар, який нам потрібно виготовити. Ось там у нас починаються складнощі, тому що е, такого в е, ен де і адміністрування, якщо ми зайдемо з вами, наприклад, в е, наш перелік номенклатури, да, у нас тут може бути налаштовано, я вам нагадаю, яким чином у нас відбувається налаштування забезпечення. Ось у нас тут є схема забезпечення, налаштування способів забезпечення, налаштування підтримання запасів. Тобто у нас є можливість зафіксувати ті запаси, які нам потрібні. У нас є можливість вибрати способи і схему забезпечення. Спосіб забезпечення, да, у нас є тут можливість вибрати склад, І от ми можемо заповнити спосіб забезпечення. І якщо я хочу створити спосіб забезпечення, то у нас є тут тільки виключно можливість купівля, переміщення, збирання і виробництво силами переробника. Тобто виробництво ніби на стороні зафіксувати ми можемо, а от власного виробництва в даному варіанті ми, на жаль, не можемо відобразити як один із способів забезпечення потреб. То відповідно до цього, що в нас не буде створюватися такий документ, який є важливим, да? Тобто у нас немає тут документа замовлення на виробництво. Переписувати, переробляти це, я не знаю, наскільки це доцільно. Те ж саме, що стосується виробництва, тут немає взагалі у нас ресурсів. Тобто ми не розуміємо, чи зайняті в нас ресурси, чи вони не зайняті, взагалі як відбувається процес виробництва, як закриваються у нас виконання певних операцій. У нас тут зовсім нічого цього немає. Тобто у нас є замовлення матеріалів у виробництво, оформлення виробництва, розподіл матеріалів, витрат і на цьому, власне кажучи, все. І стосовно, ну, роботи з переробниками теж. Ми оформили їм замовлення, передали і, і власне кажучи, на цьому все. Тому комплексне управління підприємством, тут є бюджетування і планування, тобто тут можна зробити собі для себе план, план виробництва, да, там плани залишків, плани купівель, це все можна робити, але ось таким ось чином. Тобто у нас тоді мав би бути теоретично план виробництва, який ми заповнюємо. У нас може бути виробництво як документи оформлення виробництва без замовлень, це фактично для нас зафіксує факт, ну і далі ми можемо побудувати там певні відхилення з розумінням того, що в нас буде. Ну, натомість, якщо ми подивимося на E R P, то, відповідно, в E R P у нас вже значно розширений можливість якось і міжцехового управління, якесь управління чергою замовлень, можливо, формування замовлень на виробництво, диспетчеризація етапів, є все ж таки формування якихось, там, наприклад, змінних завдань. Тобто тут у нас виробництво взагалі, воно можна сказати, що воно є. Тому що для мене виробництво в КУП, воно ніби є, але воно, ну, буквально фіксація нашого факту і на цьому все. У нас є тут можливість дивитися доступність видів робочих центрів, що теж є важливим насправді. Тобто ми розуміємо, чи є в нас е, якісь, да, наприклад, там якісь доступні ресурси, чи нема в нас їх. Тобто це все по факту для виробництва, на мій погляд, дуже важливо, якщо ви дійсно збираєтесь його аналізувати. Те саме, що стосується, до прикладу, зараз вам покажу одну опцію в специфікації.
Про це, до речі, я не казала в попередніх відео, але зверніть увагу, це в мене відкрита специфікація з КУПа. Да? Що ми бачимо в матеріалах і роботах? Ми бачимо, ну, сам матеріал, да, там якийсь, ми бачимо статтю, бачимо етап, застосування матеріалу і все. Тобто у нас забезпечення матеріалами, воно береться з самої картки номенклатури, тобто з того способу забезпечення, який в даному товарі, матеріалі у нас вказаний, з тої схеми забезпечення, яка в нас вказана. В той же час, якщо ми подивимося з вами в E R P, ми бачимо E R P перед собою, що в нас тут є? У нас тут є матеріали, у нас тут є кількість етап, і, що цікаво, у нас є спосіб отримання. Тобто ми можемо вказати спосіб отримання даного матеріалу, ми можемо його забезпечувати, тоді воно дивиться в схему забезпечення. Ми можемо його виробити, ми можемо його виробити по певній специфікації, яка саме для цієї, для цієї продукції у нас потрібна. Можна планувати після, наприклад, якого-небудь етапу, да, тобто ресурсної специфікації, можна отримати з етапу певного. І, відповідно, ми можемо дивитися ось таким чином. Це набагато, набагато ширший функціонал. Якщо у вас дійсно виробництво, то ви будете цим користуватися. Ну і планування, бюджетування тут, як ви бачите, воно теж виглядає трошечки більш розширеним. Зокрема, от бюджетний процес, він є тільки в E R P. Ось, ну, власне кажучи, ось таким ось чином я показала вам основні ключові моменти, яких, яких немає, і мені здається, що які будуть все ж таки потрібні для підприємств, великого виробничого підприємства. Ось. Дякую всім за увагу, дякую за питання, задавайте, буду вам відповідати. І всього вам найкращого. До побачення.